Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо на тему питання, що розділяють. Є питання, які розділяють нашу державу з моменту отримання незалежності, і ті, які виникли вже після повномасштабного вторгнення. Чому вони існують і що з ними робити? Саме про це ми поговоримо сьогодні в ефірі. Традиційно у цей час ми спілкуємось, нагадаю, з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. І перше питання, мовне питання. В інформаційному просторі продовжуються суперечки щодо необхідності російськомовним громадянам України використовувати винятково українську мову. І минулого тижня ці дискусії виникли у зв'язку з заявами мовознавиці Ірини Фаріон по відношенню до бійців підрозділу «Азов», в результаті чого студенти Львівської політехніки, в якій вона працює, організували пікет щодо її звільнення. Ну і вже вийшов, інформація з'явилася, що звільнена Ірина Фаріон, але там з іншими, скажімо, трактуванням. <clears throat> Яку б ви надали оцінку ситуації, що склалася навколо мовного питання, якими інструментами його можна вирішити?
Мовне питання – складне питання. І це якраз те питання, яке розділяє нашу державу, починаючи з самого моменту незалежності. Давайте от один акцент зробимо. Нам необхідно чітко зрозуміти, що в нашій державі так вийшло, що частина громадян соціалізувалася в межах російськомовного поля, інформаційного, мовного і так далі. Це просто даність. Тобто, там, напевно, це десь половина громадян нашої держави. Відповідно, це процес історичний, який склався, і це був результат, в тому числі, тієї експансії, яку росіяни проводили на нашій території. Перше. Другий момент. Проблема в тому, що це питання не було, як то кажуть, не було єдиної державної політики щодо соціалізації нових українців в україномовному питанні протягом всього періоду незалежності. Не було системної політики. Чому? Тому що наші політичні сили таким чином проводили політичні кампанії, передвиборчі кампанії, коли мовне питання ставало одним із інструментів, яке по факту розділяло електорат. Тому що, якщо подивитися, да, на оце протистояння умовно помаранчевих і біло-голубих свого часу, то це якраз протистояння між російськомовним і україномовними громадянами переважно. Відповідно, це та ситуація, яка поділяла нашу державу по правому та лівому берегу Дніпра. Через це, до речі, і це один із чинників, через який стала можлива оця російська агресія 2014 року і зараз.
Відповідно, що відбувається зараз? Зараз ми фактично бачимо те ж саме, єдине, що не політичні діячі починають більше ініціювати цю проблему, а саме оці лідери суспільних думок починають ініціювати цю проблему. Тепер дивіться, як працює процес соціалізації людини. Якщо ви тривалий час спілкувалися російською мовою, візьмемо інший аналог. Ви, наприклад, хочете кинути палити. Чи можете ви це зробити, от, типу, в момент? Ні, не можете, тому що це тривалий час, тому що ваш мозок так працює. Відповідно, і тут людина не може в момент змінити мову, якою вона думає. Чи стається людина від цього менше українцем? Ну, давайте так, я російськомовний українець. Відповідно, я в 2014 році вибрав, зробив свою позицію. В нашому університеті так само багато викладачів стартово російськомовні. Вони показали свою громадянську позицію і зараз працюють на нашу державу, і в тому числі на перемогу, готуючи нові покоління фахівців. Відповідно, оці лідери суспільних думок, коли хайплять на оцьому на питанні мови, вони по факту вносять розкол. Я вам наведу статистику. Якщо я не помиляюсь, або Фонд демократичної ініціативи, або Центр Разумкова декілька разів проводили соціологічне опитування, де вони питали, яка кількість українців вважає українську мову своєю рідною. І я не пам'ятаю точно цифри, але 10-й рік в динаміці 20-й рік показали, що приріст десь 20%. Тобто все одно оця м'яке заволікання, лагідна українізація, коли ви просуваєте культуру, коли ви просуваєте мову, в тому числі за допомогою україномовного контенту, воно на довгій дистанції буде більше працювати, тому що люди самі
Дає результат. Ну, це...
свідомо до цього приходять. Відповідно, от я б навіть закликав наших слухачів не брати участь у цьому мовному срачі і розуміти, що, безумовно, всі українці повинні розмовляти українською мовою. Але для цього потрібен час, тому що протягом майже декількох століть частина нашої держави соціалізувалася в російськомовному просторі.
А, Максиме, ще одне питання, ось саме цими днями особливо актуальне. НАТО в обмін на території. Україна може приєднатися до НАТО до завершення війни з Росією і без тимчасово окупованих територій, так вважає колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмуссен. Такий сценарій часткового членства країни в Альянсі не означатиме замороження війни, переконаний експерт, а радше стане пересторогою Росії, що вона не може завадити приєднанню України до Західного оборонного блоку. Заголовок статті в Guardian, в якому містяться ці пропозиції, говорить, що Україна може долучитися без окупованих Росією територій. Вчора я читала іншу заяву, я зараз не згадаю точно, хто її озвучив, але оце прийняття в НАТО частинами, що це, ну, скажімо, дуже складно і мало реально.
І ще там деякі заяви стосовно цієї теми. Тут питання таке складне, скажімо, як ставитись до цих заяв, наскільки вони відзеркалюють ті рішення, які можуть бути прийняті щодо ситуації в Україні, скажімо, яке реальне підґрунтя взагалі під цими заявами? Чи це абсолютно, скажімо, думка певних осіб і, власне, реального якогось підґрунтя під цими заявами немає?
Дивіться, я оцю статтю Guardian перечитав два рази. І прикол в тому, що я не побачив саме оцього заголовку в тих цитатах, які наводив колишній очільник Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це якась, от те, що називається інформаційно-психологічна спеціальна операція, я не розумію, можливо, я щось не так прочитав, десь не так зрозумів, але у мене є таке враження, от, що це такий хайповий заголовок для того, щоб привернути увагу до цієї історії. А в нас вже вона вже трансформувалася в таку нагайну проблему суспільних дискусій, оце НАТО в обмін на території. Якщо розбирати, по-перше, екс-очільник не окреслює офіційну позицію Альянсу. Він просто зазначив свою думку. Що він от із того, що наводилось як цитати в цій статті, я побачив? Я побачив те, що він говорить про вступ України до НАТО в тих кордонах, в яких вона є зараз, як гарантію того, що Росія не буде мати можливості розширити свою експансію і почати наступний раунд, і при цьому він говорить про перемогу України. Єдине, що він не уточняє, що мається на увазі під перемогою України. Чи існують ці дискусії є болісними в нас? Чи існують ці дискусії зараз на рівні політичних еліт? Я не бачив, що президент, міністр закордонних справ або там інші високопосадовці, які афільовані, вони давали заяви стосовно того, що ми ініціюємо цей процес. Но вступ до НАТО є однією із задач, яка стоїть перед нашою державою. І у випадку, якщо, я просто не розумію навіть в чому проблема, чому частина наших громадян обурюються, тому що там все буде залежати від того, як будуть складені угоди. Якщо буде складена угода, що Україна входить до складу Альянсу в тих кордонах, які є зараз, але при цьому зможе військовим шляхом відстоювати далі свою позицію і деокуповувати тимчасово окуповані території, то я, наприклад, не бачу, в чому тут проблема. Тобто ми зараз долучимося, і потім, коли будемо звільняти наші території, на них буде надалі розповсюджуватися оця історія. Чи потрібно НАТО така, ну, так, така структура. Як я розумію, офіційна позиція Альянсу зараз, що ні, і вона не змінилася, тому що все ж таки тут є ризики, бо війна є війна, і те, наскільки широко Росія захоче розвернутися, тобто Альянс на даний момент на це не готовий. Тому, як на мене, це от хайповий заголовок, який, напевно, повинний був актуалізувати якісь дискусії в західному суспільстві, які у нас підхопили певні лідери думок, там громадянські, громадські діячі і почали наново транслювати цей наратив в такому формулюванні, що НАТО в обмін на території дійсно, з точки зору наших національних інтересів, це, напевно, неприємлемо, тому що ми повинні повернути ті кордони, які в нас є. Але якщо там будуть отакі опції, про які я сказав, то, як на мене, це один із варіантів політики, який, можливо, в перспективі і буде розглянутий, але я маю сумнів. Мені здається, що до моменту, поки ця війна не закінчиться, то ми в альянс не вступимо.
А тут ще один момент, я б хотіла уточнити. МЗС Великобританії очолив Кемерон, колишній прем'єр-міністр Великобританії.
Він же приїхав до нас.
Тим більше. Чого очікувати від цього призначення, на вашу думку?
Ну, тут Орбан отличився знову, і він почав, я не знаю, чому він там зрадів, він в Твіттері написав, що вітаю, типу, старого-старого приятеля і так далі. Ну, він, напевно, мав на увазі, що Кемерон – це той прем'єр-міністр, який мав відношення до Брекситу і до такого, як то кажуть, нелояльного ставлення до Європейського Союзу, але трошки теорії. Зовнішня політика Британії – це постійна дилема між трьома векторами. Це глобальна Британія, тобто Британія як світовий лідер, це Європейська Британія, тобто Британія як лідер Європейського Союзу, і це співдружність націй, тобто це колишні колоніальні володіння, над якими Британія намагається втримати такий, ну, контроль, скажімо так, гарні взаємозв'язки. А відповідно, зараз Британія працює за схемою глобальної Британії. Коли Борис Джонсон настільки активно почав допомагати нашій державі, то він якраз от використовував оцю війну як можливість продемонструвати світу те, що Британія дійсно глобальна. Тобто вона має можливість вирішувати глобальні конфлікти і є таким світовим класним гравцем. І, відповідно, зараз ця політика і продовжується. Тобто я не бачу зараз предпосилок до того, що Британія повертає вектору якісь там інші, більш локальні напрямки. Відповідно, так, можливо, по відношенню до Європейського Союзу Британія буде проводити ту таку більш євроскептичну політику, як вона проводила за часів Кемерона на посаді прем'єр-міністра, але по відношенню до нас я взагалі не бачу жодних питань. Тобто я впевнений, що буде продовжуватися і постачання зброї, я впевнений, що буде продовжуватися і лобіювання, тому що на даний момент Британія і Сполучені Штати Америки – це ті гравці євроатлантичної спільноти, і це представники англосаксонського світу, які намагаються разом втримувати ситуацію, розуміючи, що, скажімо, наша поразка, вона зашкодить в цілому безпеці ліберально-демократичної спільноти, західної спільноти.
А як вплине це призначення на британо-українські відносини?
Я думаю, вони залишаться на тому ж рівні і будуть розвиватись. Ви ж розумієте, що все одно, ну, міністр закордонних справ — це в тому числі, це важлива фігура, але він все одно йде в фарватері загальної політики Кабінету міністрів, яка проводиться. І я не бачу, щоб на даний момент прем'єр-міністр Британії змінював підходи до формування там тих чи інших векторів. Тому в цілому це буде от ті самі такі, як на мене, партнерські відносини, в межах яких Британія буде нам допомагати в процесі вирішення оцієї от нашої ситуації і допомагати нам перемогти.
А, Максиме, ще один момент. Минулої п'ятниці президент Франції Макрон присвятив Україні одну з частин свого ексклюзивного інтерв'ю для BBC. Він сказав, що для України ще не настав час сідати за стіл переговорів, підкресливши, що рішення про перемовини має ухвалювати лише Київ. Але, можливо, час провести чесні і добрі переговори, повернутися за стіл переговорів і знайти рішення з Росією ще прийде. Якщо ж дозволити Росії виграти війну, за словами Макрона, то у нас буде нова імперська сила у Європі, яка може загрожувати іншим колишнім радянським республікам, таким як Грузія, Казахстан, а також усьому континенту. Чи можна розцінювати ці слова Макрона через призму того, що знову повертаються дискусії про переговори і що нашу державу будуть схиляти до цих переговорів?
Дивіться, дискусії не повертаються, вони постійно існують. Чому? Тому що переговори, як ми вже колись і казали, це один із варіантів вирішення тих чи інших конфліктних ситуацій. По відношенню до зараз чітко є задекларовані позиції сторін і з нашого боку, і з російського боку. І от Офіс президента там різними своїми спікерами доносить наступний меседж, що поки немає з ким розмовляти. Тому що наша задача повернути окуповані території, їх задача закріпити ці окуповані території. Якщо зараз логіка Офісу президента така, що якщо зараз втягнутися, наприклад, в процес Мінськ-3 або там нормандський формат 2, там 3, 4, неважливо, то відповідно це буде повторення сценарію 2014 року. Наскільки раціональним є ця політика в умовах, коли ми бачимо, що все ж таки контрнаступ не йде тими темпами, і ми не бачимо якихось вагомих перемог на полі бою, тобто <clears throat> коли там та ситуація, як була з Харковом. Хоча зараз ми бачимо, що вже з'являються новини, що в Збройних сил України, Сил оборони України з'являється це як його карман чи виступ на лівому берегу, да, плацдарм на лівому берегу Херсонщини.
Плацдарм.
Тобто, що, напевно, там щось відбувається гарне.
Ну,
Саме тому Макрон і сказав, що наступний місяць. Пам'ятаєте, ми з вами вже, напевно, ще влітку казали, що поки не закінчиться контрнаступ, то немає сенсу от розмовляти, щось планувати.
щось обговорювати.
Да.
Так, ми...
Тому давайте отак скажемо, що ці розмови, вони нікуди не діваються. Але поки, да, Офіс президента, він виходить із того, що нема з ким розмовляти.
Давайте чекати.
І тому що якщо ми зайдемо в переговорний процес, ми фактично зафіксуємо, точніше повторимо ситуацію, яка вже була до цього 2014 року. Чи є ця політика раціональною? От давайте ще подивимось, тому що, як я розумію, все ж таки Сили оборони України працюють, і от треба далі дивитися, як буде розгортатися ситуація на фронті.
Будемо дивитися, будемо чекати. Ще один момент. Президент Китаю Сі Цзіньпін у Сполучених Штатах.
Угу.
Зустріч з Байденом. 6 років, я читала, президент Китаю не був у Сполучених Штатах.
Да. Да.
Експерти зазначають, що цей візит визначить політику обох держав на найближчі декілька років. Вони вже встигли поговорити ось буквально зранку новини про україно-російсько-українську війну, ситуацію, на фронті. І, власне, наскільки я встигла прочитати, констатували, що Росія не готова чи не хоче перемовин. І, скажімо, їхня думка. Що для нас оця зустріч, як вона вплине на події у нашій державі?
Я думаю, що ця зустріч принципово не вплине на зміну тих векторів політики, які проводять обидві сторони. Значить, дивіться, в процесі, точніше, під час цих переговорів пролунали декілька дійсно важливих заяв. Перша важлива заява, причому важливо, що її продекларувала китайська сторона, то, що будь-яка ескалація, особливо військовий конфлікт між США і Китаєм, призведуть до, там він сказав, чи до, ну, коротше, до складної ситуації в світі. Тобто це перший важливий наратив, те, що хоча б відкрито Китай не буде робити якісь військових агресивних дій. Другий момент, те, що він зазначив, що найближчим часом у Китая немає планів на те, щоб
Захопити Тайвань.
військовим шляхом.
Найближчим часом.
Найближчим часом, це важливо, найближчим часом. Але так чи інакше, це важливо, що було задекларовано цю позицію. На мові східної дипломатії Китаю це означає, що ми будемо процвітати десь в тіні, допоки інші будуть горіти на сонці. Тобто я б дуже оптимістично не радів цим заявам, тому що це означає, що Китай так само буде проводити отаку політику більш Скритно буде все одно взаємодіяти і з Північною Кореєю, і з Іраном, і з Росією, буде їм допомагати.
Щоб щось зрозуміти, що для Китаю найближчий час, що це означає? Це може бути і місяць, і два, і три.
Ви розумієте, тут проблема ще більша в тому, що якщо ситуація от не змінюється, то відповідно Китаю невигідно, щоб розвалювалась Росія. При цьому і Сполученим Штатам Америки невигідно, щоб розвалювалась Росія. Відповідно, оця історія, де ми хочемо, щоб розвалилася Росія, її 100% не буде. Відповідно, це, да, для нас говорить, що принципових змін не відбудеться. І нам треба готуватися, і, ну як готуватися, і далі проводити військові дії, нам необхідно далі адаптуватися, тому що, ну, Росія все одно, ми бачимо, що вона показує, наприклад, економічну стійкість, тобто вони контролюють ситуацію всередині держави, відповідно, вони мають ресурси на те, щоб продовжувати цю війну.
Ну, звичайно, нафту ж вони продають.
Угу.
І газ теж.
Хоча подивимось, там же ж були заяви, що вже готові нові пакети санкцій, в
12-й пакет санкцій.
яких будуть оті санкції проти компаній, які дозволяють Росії обходити ці санкції. Ну, подивимось, що в ньому буде вже конкретно, коли приймуть.
Це вже час покаже.
Да.
На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. І нагадаю, що традиційно в цей час ми спілкувалися з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Нагадаю, що в студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова, і до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама. На радіо «Місто».